Привіт, народ! Не знаю вже, яке сьогодні число, двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І наша затишненька хатинка сьогодні згоріла, бачите? Така картинка нецікава. Але ми духом не падаємо. Добре, що ми живі, здорові. Документи нібито не згоріли. А так, звісно, переляк отримали конкретний. Якраз десь в середині дня. Ми вчора, позавчора збирали малину, цілими днями наробилися, сьогодні відпочивали. Самий менший пішов на навчання, самий старший на роботу. Ми осталися два Василі в хаті. І от почули, що якийсь рух на горищі. От. Послав Васю глянути, що там робиться, а хата горить. Ну що, хаті вже повний кандець. Це вона вже переживає другий пожар. Перший десь в дев'яності роки перегоріла, теж верх горів. І цей раз, цей раз вже напевне, що вона відновлена, не напевне, це точно відновлюватись не буде, бо даха фактично не існує. Зараз ми, от що робиться на дворі. Бачите, лахи, мациклети, це ж мациклети, ви ж пам'ятаєте, в старій хаті там були, ну, в другій кімнаті, все, все повитаскували. Ну, слава Богу, кажу, навіть ніхто не попікся. От. Ну, якось буде воно, нічого страшного, не, не катастрофічно, але ж жалко, звісно, хатинки. Приємна хатинка була, нам в ній було добре, затишно. Ну, так сталося, як сталося. Зараз десь будемо шукати заквартируватися. Перетаскуємо саме необхідне. Лахи все мокре. Я ще вам покажу, кому цікаво, не цікаво, то все одно покажу, йо-моє, контент, хоча б з того толк буде <laughs> якийсь. Все, бувайте, тримайтеся, не давайте дітям сірників. Я, звісно, жартую, у нас в хаті навіть сірників нема, бо вони ні для, ні для чого не потрібні. Все, бувайте, йдемо, йдемо, будемо щось трошки грузити, якісь речі, щось сушити, стирати, все смердить димом. Ну, коротше, звичайна справа.